Два варіанти маслостанцій. Одна маслостанція півтора кіловат, друга три кіловат. Обидві вони тридцятилітрові. Е, В комплекті йдуть з гліцериновим манометром, що ця, що ця. Тут двохпотокова механічна і тут двохпотокова механічна. В комплекті також йде два рукава, вилка однофазна, вилка звичайна європейська. Також у нас є інший вибір маслостанцій. До нас багато вже хто звертається. Ось є двопоточні, однопоточні з електроклапанами. сімсот п'ятдесят ват півтора кіловата. Двохпоточні з двома клапанами, однопоточні з одним клапаном. Любі варіанти маслостанцій, любі літражі. Маслостанції сімдесят мегапаскаль, сімсот бар.